на основі стрижки проста коротка. Стрижка Піксі – це модельована стрижка, яка може бути е, певної довжини. Це може бути достатньо коротка стрижка, це може бути стрижка з більш наповненою фронтально-тім'яною зоною. Сьогодні, як ви бачите, до мене прийшла пані, і я хочу вам продемонструвати технологію стрижки. Е, І виконуючи цю стрижку дану, я буду коментувати свої дії. Перед тим, як виконувати стрижку, ми маємо начисто вимити е, голову. Так як пані носить дуже коротку фронтальну тім'яну зону, я почну стригти саме з неї. Для цього я вертикальним поділом відокремлю пасмо і буду орієнтуватись на те, що клієнт має бажання залишити певну довжину, буду виконувати стрижку на пальцях. Ось таким методом я задаю довжину волосся у фронтально-тім'яній зоні. Це пасмо буде слугувати мені контрольним. Далі я почну виконувати стрижку в лівій фронтально-тім'яній зоні, а потім в правій. Я можу виконувати це поетапно або ліворуч-праворуч, або спочатку постригти одну сторону, потім іншу. Орієнтуючись на заданий контрольний коридор або контрольне пасмо, я буду виконувати стрижку методом пасмо за пасмом. Так як стрижка Піксі основана на простій короткій, а ми з вами знаємо, що стрижка проста коротка характеризується тим, що всі пасма мають однакову довжину. І стрижемо ми пасмо, відтягнувши по відношенню до голови під прямим кутом. Ось таким методом, пасмо за пасмом, орієнтуючись на попереднє контрольне, ми виконуємо стрижку лівої фронтально-тім'яної зони. Потім таким самим чином ми стрижемо праву сторону. Обов'язково враховуйте те, що має бути чіткий кут відтяжки І кут зрізу у нас має бути прямий, адже потім ми будемо текстурувати зубчастими ножицями. Після того, як ми виконали стрижку фронтально-тім'яної зони, ми переходимо до стрижки скронево-бічних зон. Скронево-бічні зони ми будемо виконувати в такій самій послідовності, і так само ми будемо стригти методом пасмо за пасмом, орієнтуючись на довжину того пасма, яке ми постригли у фронтально-тім'яній. Ви можете рухатись як від тім'яної зони, так і від зони чілки до тім'яної. Немає значення. Так як я знімаю відеоурок, то мені зручніше стригти в такій послідовності. Так само я можу постригти від обличчя до потиличної зони. Знову ж таки, я орієнтуюсь на довжину того пасма, яке я задала фронтально-тім'яній. Ми так само під кутом дев'яносто градусів відтягуємо пасмо і виконуємо стрижку на пальцях методом пасмо за пасмом. Кожне наступне пасмо зістригається на рівні контрольного, і наше контрольне пасмо є рухомим. Після того, як ми закінчили виконувати стрижку фронтально-тім'яної і верхньої скроневої зони, ми маємо виконувати стрижку скронево-бічних і потиличної зони. Це ми будемо виконувати або методом тушовки прямими ножицями і за допомогою гребінця. Так як наш клієнт носить достатньо тонку стрижку, то тушовку ми будемо виконувати з відповідним кутом. Починаючи з нижньої скроневої зони, рухаємось знизу вгору. Під кутом ставимо гребінець, щоб ми могли з'єднати коротке волосся з наповненою частиною. Ось таким методом тушовки за допомогою таких інструментів, як ножиці і гребінець, ви можете виконати дану операцію. Так само ви можете виконати таку операцію за допомогою машинки і ось такого гребінця флеттопа. Для цього вам необхідно ввести гребінець і задати певний кут, певний кут відтяжки з тою метою, щоб зберегти наповнену верхню скроневу зону. Ось таким методом Я задаю довжину і виконую стрижку. Кому складно працювати за допомогою таких інструментів, ви можете використовувати машинку і насадки. Я беру саму високу насадку дванадцять міліметрів і обов'язково допомагаю гребінцем, адже коли ми виконуємо стрижку машинку, ми маємо стригти проти росту волосся. Тож я, розчесавши скронево-бічну зону, ввожу машинку і починаю стригти, виводячи на себе. Ось таким методом я стрижу верхню скроневу зону і верхню потиличну зону. Для того, щоб зберегти ось тут наповнення. І таким чином я переходжу до стрижки правої скроневої зони. Після того, як я виконала стрижку за допомогою машинки і насадка градацію дванадцять міліметрів, я беру наступну насадку меншої висоти і буду виконувати стрижку трошечки нижче, ось таким напівколом, для того, щоб з'єднувати довжину. Виконавши стрижку градацію дев'ять міліметрів, я беру висоту ножі шість міліметрів і починаю зводити на нівець. Обов'язково допомагайте гребінцем. Після того, як ми виконали стрижку машинку, ми можемо зробити окантовку трімером. І не потрібно забувати те, що в жіночих стрижках, е, лінія окантовки має бути більш елегантною. Це не мають бути якісь, е, дуже чіткі форми. Вона може бути круглою, вона може бути конічного вигляду. В даному випадку ріст волосся в нас конічний, і я зроблю ось таку модельовану лінію окантовки.
Не забувайте про це запитувати у своїх клієнтів, адже ми створюємо імідж саме для них, тому їх вподобання і бажання, ну, це основа. Так як це жіноча стрижка і стрижка має виглядати елегантно, то я все ж таки рекомендую зробити скроне-, окантовку скроневої зони на подовженні. Це буде видовжувати силует і змоделює нам дуже гарний овал. Хочу зауважити на тому, що ви не маєте робити зону окантовки вище, ніж, ніж краєва лінія росту волосся, адже це буде дуже великою помилкою. Це буде виглядати неестетично, тому будьте уважні. Також не забувайте про техніку безпеки, адже ви працюєте з ріжучими матеріалами. Після того, як ми, як ми виконали е, окантовку трімером, ми можемо перейти до того, що е, будемо створювати текстуру. Текстуру ви можете створювати як за допомогою прямих ножиць в техніці пойнтинг, ось таким методом. Але, можливо, комусь зручніше буде виконувати текстурування зубчастими ножицями. Я е, створю текстуру в фронтально-тім'яній зоні і допрацюю трошечки зону тушовки, щоб це було більш елегантно і більш плавніше ми з'єднати могли зони. Ось таким методом я створю більш плавний перехід. І мої зони будуть виглядати елегантно і естетично. Текстурування в фронтально-тім'яній зоні ви можете виконувати як під, під гребінець, так і на пальцях. Але хочу зауважити такий момент. Я не рекомендую текстурувати зубчастими ножицями перпендикулярно до лінії росту волосся, до напрямку. Адже ви можете створити, ну, якби огріхи, це буде неестетично виглядати. Я рекомендую це робити або вертикальними, або радіальними проділами. Тож я затискаю в пальцях пасмо і роблю один зріз по, е, ближче до пальців, і наступний зріз я роблю майже на кінцях пасма. І таким чином в мене е, буде елегантно і гарно виглядати стрижка. Особливо це стосується, коли волосся дуже густе, і коли ви створюєте якби, прямий зріз, то воно виглядає неприродно.
Для цього нам на допомогу приходять зубчасті ножиці. Для тих, хто більш вправний, може виконувати стрижку просто, підбираючи гребінцем ось таким методом і рухаючись від себе. Потім я можу перейти на іншу сторону і в зворотньому напрямку так само виконати текстуру. Тепер я хочу звернути вашу увагу на те, як виконати текстуру в зоні чілки. Обов'язково ви маєте виконувати це лише радіальними проділами. І бажано чілку, зону чілки, пасмо піднімати під кутом дев'яносто градусів. Тоді чілка буде виглядати природньо, естетично і буде дуже плавно переходити у фронтальну тім'яну зону. Адже зона чілки – це також окремий блок. Після того, як ви виконали текстуру, ви можете на етапі шліфовки, це як заключна операція стрижки, запитати у клієнта, чи влаштовують якби всі деталі, можливо, хочеться десь коротше якусь зону. Ну це вже така адаптація з клієнтом. Я, звичайно, не буду цього робити в прямому ефірі. Після того, як ми закінчили стрижку, нам необхідно перевірити, чи ми ніде нічого не пропустили, і однозначно ми маємо з вами закінчити стрижку, виконавши укладку. Укладку ми можемо на короткому волосі виконати за допомогою лаку, так само ми можемо використати е, якісь текстуруючі спреї, пасти. Це все на смак клієнта. Обов'язково ви маєте порекомендувати домашній догляд, е, як правильно доглядати за шкірою голови, можливо, запропонувати якийсь стайлінг, адже перукарі, ну, мають розуміти прекрасно, що е, косметичні засоби і домашній догляд – це від вісімдесят відсотків успіху того, як клієнт буде носити стрижку. Я вам всім дякую за увагу. Надіюсь, цей урок буде корисним. Кому сподобалось, ставте вподобайки і чекайте наступних ефірів на моєму каналі. Дякую вам за увагу.